Вітаю вас, мої любі малята! На кінець лютого вже побільшало в сонця роботи. Хоч і вечори коротшали, проте сідало до верстата, брало човник зі срібною шпулею. І губ-губ стукав верстат. Жух-жух літав з кінця в кінець веселий човник і прибивав до зеленої основи тонюсіньку срібну ниточку. Дивилося сонце на тканину і дихнути зайвий раз боялося. Така ніжна виходила вона, така гарна. Славна буде для весни сукня. Як тканини вже було доволі, взяло сонце золоту голку з ниткою і засіло за шиття. Рубчик тоненький тонюсінький, навіть і не видно, бо що краще сукня, то пишніше усе розквітне на землі. Якось увечері стомлене сонце тихо припливло до хати. Випило цілий жбан липового меду, відновило сили, відпочило трішки і подумало, що настав час обнову весні віднести. Відчинило шафу і ой, лишенько, сукня зникла. Хто почервоніло від гніву сонце? Хто посмів зазіхнути на мою працю? Я скажу, я бачив, озвався павучок. Сьогодні вдень, коли ви були на роботі, прилетіла до терему донька зими Завія, відчинила шафу і зареготала. Не поткнеться весна без нової сукні на землю. Ми з матінкою будемо і далі володарювати. Он воно що, засмутилося сонце. Що ж тепер буде? Другу сукню виткати і пошити не, не встигну. Часу обмаль. А я знаю, хто нам допоможе, пролунав тихий голос. Хто? Та синок твій, золотий зайчик, мовив павучок. Але ж він ще такий малий, завагалося сонце. Зате спритний. Мамо, пустіть. Гаразд. І в цю ж мить з глечика вискочив золотий зайчик з довгими вушками, куцим хвостиком і непосидючими лапками. Ти повинен пробратися до палацу Завії зовсім непомітно, порадило сонце, а то скрижанієш від її погляду. Візьми ось горіхову шкарлупку, покладеш туди сукню. Глядиш, не загуби.
Скакав зайчик зимовим лісом, ніби золотий віхорець котився, а за ним, затамувавши подих, стежили всі мешканці лісу. Тільки Завія нічого не знала. Разом з матінкою зимою милувалась у своєму палаці ніжною сукнею весни. Врешті-решт, сказала донька зими, ходімо їсти морозиво. Я наготувала його цілий жбан, всілися за крижаний стіл і не помітили, як у вікно вскочив золотий зайчик. Обережно скинув з шиї торбинку, і за мить чудова сукня була вже в горіховій шкарлупці. Спробуй тепер наздогнати. Незабаром сонце постукало у вікно маленького зеленого будиночка, оповитого білосніжним цвітом конвалії. Поміряй вбрання, веснонько. Глянули всі на юну красуню в обнові і зрозуміли, весна буде щедрою, веселою, бо сукня вдалася. Вклонилася весна сонцю, золотому зайчику й павучкові і ступила ніжними ножками на землю. Там, де ступала, з'являлись проліски, білі підсніжники. На весь ліс защебетали птахи. Що там за галас? Покинули їсти морозиво Завія і зима. Визирнула Завія у вікно і за голову вхопилася. Ой, леле, пропали ми, мамо! Стала біля вікна і зима. Нічого, дочко, не побивайся. Відпочинемо добре, та й знову на землю прийдемо, зітхнувши, додала. Воно ж таки й справді спочити хочеться. Малята, а давайте й ми сьогодні пофантазуємо, поміркуємо та намалюємо сукню для весни. Саму гарну, ніжну та красиву.